На жаль. Говорячи про те, що зроблено, ми оцінюємо не кількісні показники, там, що, скільки там ми провели змагань гарних, а ми говоримо про ефективність. Ефективність – це співвідношення того, що було затрачено на роботу центру, і того, що було виконано центром. І я, от одна в мене є за 2013 рік довідочка управління освіти, в якій вказується, що при загальній, багато цифр, тобто співвідношення в процентному співвідношенні типів посад, адмінперсонал 33%, спеціалісти 6%, робітники 30%, керівники гуртків 30%. Тобто з розрахунку на одну штатну посаду приходиться 17,5 вихованців, на одну посаду з числа адмінперсоналу 53,1. Дослівно цитую, це найнижчий показник серед позашкільних установ обласного підпорядкування. Оце я вважаю, що це є оцінка роботи. Тобто це вже якийсь є, я не знаю, наскільки він достовірний, але якщо вже ми говоримо про результати, то я б хотів би, щоб ми говорили саме так. Тепер питання. Питання я відразу ж задам, ну, я сподіваюся, все ж таки відповіді на них почути.
А можно вопрос сразу? Один вопрос только. Я могу задать вопрос один? А кто может здесь оценить эффективность работы? Эффективность работы этого предприятия? Кто тут есть компетентные люди, которые могут сказать, да, ты не работаешь плохо или работаешь хорошо. Здесь есть такие люди у нас?
Я думаю, що ні.
Нету, да? А как же мы будем судить?
А ми зараз задамо питання, ми спілкуємося, ми піднімаємо питання, ми хочемо, щоб громадськість, Ну, ні, ми задамо запитання, і ми сподіваємося, так само і ми очікуємо вас запитання.
нам расскажут, мы поверим, Хорошо.
А фахівці нам скажуть, ми вже працюємо над відповідними запитами, тому що фахівці управління освіти, фахівці в контрольно-ревізійному управлінні, фахівці прокуратури, вони будуть робити оцінку. Так, я продовжу.
То есть вы собрались только
Да, півтори хвилини. Так, тому питання перше. По сайту. Хотілося б все ж таки зрозуміти причину, чому в 2014 році досі не було зроблено нормальний сайт, який би інформував про роботу, і чому він раптово зник, коли почалися ці всі історії, ви знаєте які. Питання номер два. Гурток в Копачівці. У вас є, це я до директора звертаюся, є гурток, там, якщо я не помиляюсь, 9 годин в селі Копачівка. У нас є інформація про те, що ви не дуже часто там з'являєтесь і не виконуєте належним чином свою роботу. В п'ятницю є інформація, що ви були в, це при тому, що це не гуртковий день, вівторок, четвер гуртки, ви були в директора, і ми також сьогодні спілкувалися з директором. Ну, ясно, що ми нічого не допиталися. Ну, він каже, я нічого не знаю. Я його бачу періодично, але якби підтвердження тому, що ви там дійсно є, що ви працюєте, ведете гурток два рази в тиждень, так як це має бути, у нас немає. Хотілося б почути пояснення від вас.
Далі третє питання. Станція «Юний турист». В одній з доповідних записок управління освіти є інформація про те, що в підвалі цього центру розташована сауна, баня. Це є порушенням державних будівельних норм і не можна такого робити. Ми поїхали запитати сьогодні, перевірити цю інформацію, тому що ми не віримо чуткам і ми хочемо їх перевіряти. Але сторож нас не пустив, сказав, що в нього немає ключів. Він показав нам фасад того, що ми думаємо, що це баня, там двері, якби грубка. Ну, в принципі, може бути баня, може не бути баня. Цікаво те, що він, ну, по-перше, дивно те, що, ну, ви потім скажете.
Я скажу.
Дивно те, що в сторожа немає ключів, це трішки суперечить правилам, тому що якщо щось станеться, сторож має мати доступ. Тобто він або збрехав, або він дійсно їх не має, що є порушенням. Ну і розказав, що використовується баня, це вже дві версії, використовується це приміщення як сушильня для мотузок, одна версія, а друга версія для сушіння лиж. Ну, технічні моменти, може, ми від вас почуємо, для чого сушити мотузки в спеціально обладнаному приміщенні. І останнє питання, четверте. Чому ви, Леонід Миколайович, коли почалися ті всі історії, розмови, ви звернулися не до громадськості, не до колективу, не до когось іншого, а ви звернулися за захистом до колишнього очільника нашої області Клімчука Бориса Петровича? Це питання політичне, тому що така позиція вас, ну, прирівнює автоматично до старої команди, проти якої ми боремось і намагаємося якби вплинути і, ну, максимально посунути її з їхніх крісел, з їхніх владних, тому що те, до чого призвела попередня влада, ми всі бачимо. Так, я зекономив 30 секунд, і я передаю слово.